Канці усього індустрійного регіону настав час новин, і основні події, що сталися цього тижня, в сюжетах новостійної бригади телекомпанії розповідатимемо вже за хвилину. Зараз же коротко про головне. Акція протесту в Лисичанську. Чого вимагали мітингарі та чи є надія на покращення ситуації з робочими місцями? Вечірня прогулянка чотирирічної дівчинки. З яких причин деякі батьки м'яко кажучи, не обмежують дитячий час. Зірниця в Лисичанську. Які зміни спіткали цього року на традиційну військово-спортивну гру серед школярів та студентів? Такі події сталися цього тижня. Далі про це більш детально. Доброго дня всім! Другий рік поспіль. Всеукраїнський день працівників культури та аматорів народного мистецтва відзначатиметься в третю неділю травня. Сьогодні Лисичанська міська влада відзначила своїх найкращих митців і аматорів. Сьогодні в центрі уваги були викладачі музики, танців, співу, співаки, керівники творчих колективів, майстри декоративно-прикладного мистецтва, чиновники від культури, усі, хто виступає на лисичанських сценах, працює за кулісами і організовує процес збереження, розвитку і відтворення наших національних коренів. Сьогодні на площі перемоги пройшов мітинг. Ініціатори якого звернулися до міської влади з вимогами. Детальніше про цю подію в сюжеті Ніни Бірючкової на площі перемоги у Лисичанську активісти міських осередків декількох політичних партій і громадських організацій провели мітинг, щоб донести до місцевої влади наступні вимоги. Перше – аз'лять контроль за розго за захоне з бюджету. часу раз Друге – Представители нашего нашого должны быть присутствовать не тільки на засіданнях сесії городського совета, но и на депутатских комиссиях, де разрабатываются вопросы, а потім минуться на сесію. Далі учасники мітингу прийшли до виконкому, аби почути від представників влади інформацію щодо непрацюючих підприємств. Я работала на стекольном заводе. Завод закрыли, работы нет. Вы сейчас не работаете? Я остаюсь в центре занятости. Сколько вы получаете? 1800. Я осталась без работы. Без работы и без средств существованию. На бирже выплаты мне прекратились. Теперь я никто и ничто. И на, хлеб, на кусок хлеба мне заработать негде в этом городе. Поэтому я сюда пришла. Я хочу, чтобы мне дали рабочее место. Я не хочу получать пособие, я хочу работать, зарабатывать и, и, и кормиться трудом своим. Содовый порезали, никто ничего, куда эти деньги пошли, за металл, там сколько медик было. Я этот содовый строил, как мне предлагали резать его, мне знаете, как обидно было. Вы работали я, на том же да? да? я строил ее, я работал в писательном управлении, я ее строил, мне жалко было, когда ее -то взрывали, там резали, мой это... ну, там труд был. Неприятно просто смотреть это. И вот это Лисичанское НПЗ стоит, турель ее строят. Тоже вот стоит, он вот это, говорит, днем розбирает, ночью все ворують. А я говорю, охрана. А все делятся с охраной, все металл вивозять. Говорить, как будут запускать, не знаем, що запустять там. Почути інформацію стосовно непрацюючих підприємств від представника влади, секретаря міської ради Михайла Власова мітингарям не вдалося, бо говорити йому не дали. Та й відповідь багатьом присутнім відома. Поддержу, но, що чим вони можуть зараз повлиять на той же шлінь. Часне підприємство? ну не частне, так все одно приватизоване, і того не українська фірма. так же и с газом, с это самое, не знаю. Раз пролетарий невыгодно, газ такой дорогой, они и стоят, не могут работать. Это тоже надо решать. Хочу посмотреть, сколько народу придет. Волнует это Лисичан или нет. Оказалось, что не очень. Мало народу. А якби людей прийшло побільше, а ті, що прийшли, хотіли таки почути відповіді на свої питання, то знали б точку зору міської влади. Що вони требують? Вони требують, в частності, встановлення роботи медицини, образування, здравоохранення, культури. На сьогоднішній день і медицина, і образування, і культура, і дошкільні учреждення, і школьні учреждення роботи. Перебоїв, збоїв в роботі немає. Медицинська услуга, якось, своєрівна і качественна. По детским садам есть очередь, но с очередью боремся в этом году порядка шести дополнительных мест откроем групп, и это порядка 25 мест в каждой группе. По, по Пользовательное требование работе частного предприятия LINKE. И пролетали, работа в этом плане ведется. На сегодняшний день начало новый собственник, которую с нефть российская компания государственная, она принимает все необходимые меры для запуска работы и предприятий, уже готовится к капитальному ремонту. На сегодняшний день есть перспектива, что завод заработает в конце года. По заводу он включен в программу активизации экономики по постановлению Кабинета министров Украины. На сегодняшний день планируется выделение 423 миллионов на обновление и модернизацию производства на заводе «Пролетарий». Также, по оценкам специалистов, в конце года завод должен заработать, и все те люди, которые сегодня безработны, они будут на своих рабочих местах, они вернутся на завод, и завод будет также в время выплачивать заработную плату. По чау хочу отметить, что больше года завод стоит, но, тем не менее, штат не сокращается, перешли на пятидневку. Это яркий пример того, что зарплата выплачивается, и это яркий пример, я еще раз повторюсь, социально-экономического Партнерства, когда собственник завода прекрасно понимает хоть ТНК би, хоть снефть, нужно выплачивать заработную плату. В этом плане особая благодарность им от городского совета о том, что они в сложных условиях поддерживают город и поддерживают своих прежде всего работников, обеспечивая им необходимый объем социальных социальных услуг, социальный пакет. Угу. А а по поводу требования расплатить горсовет? Но по поводу Роспуска городского совета, само Роспуска не будет однозначно, потому что городской совет предлагает все усилия для того, чтобы наши промышленные предприятия работали, чтобы городское хозяйство работало. сложности есть финансовые, в с тем, что у нас не обеспечены основные статьи. Это заработная плата и энергоносители. Не по нашей вине есть дотации выравнивать из государственного бюджета. Но мы просим и обращаемся во все инстанции, чтобы Лисичанск был поддержан в плане финансирования по, по вот, вот этим вопросам. Потому что городской совет Не в состоянии собрать все необходимые денежные средства для обеспечения всех социальных расходов, которые необходимы. Мы тратим деньги на основные. Вы знаете, что на сегодняшний день дважды, уже в третий год подряд, два раза в месяц мы берем кредиты в госказначействе, краткосрочные на выплату, заработной платы и энергоносители. Это такая ситуация не только по всей Луганской области, но и по всей Украине. Поэтому здесь ничего нового э, мы сверхъестественного не скажем. Это такая ситуация во всей стране, что есть дефицит бюджетных средств. Лисичанський міськвідділ міліції неодноразово інформував про випадки шахрайств і про необхідність дотримання відповідних заходів, щоб не стати їх жертвою. Але і сьогодні такі випадки мають місце на території Лисичанська. У чергову частину міськвідділу продовжують надходити повідомлення від громадян про шахрайство злочинців, які ввели в оману їх і заволоділи їх грошима. Способів, які використовують шахраї, дуже багато. Але на даний момент працівники міліції акцентують увагу на найбільш розповсюджених. В последнее время участились случаи, когда обращаются обманутые граждане в милицию, мошенники звонят им на мобильный телефон и представляются сотрудниками милиции. Они рассказывают им историю о том, что ваш родственник попал или в драку, или в ДТП, или в другую неприятную историю. Чаще всего они ссылаются на ваших детей и внуков взамен для быстрого урегулирования и решения данного вопроса они предлагают несколько способов решения. Это перечислить денежные средства на указанный им счет банковский или же передать таксисту, который подъедет в указанное время и указанное место. Причем указанные им суммы исчисляются в тысячах гривен. При этом мошенники предупреждают, чтобы ни в коем случае не звонили до передачи денег никому. Хотелось бы обратиться к гражданам города чтобы они не поддавались на подобного рода провокации в случае если они попали в такую ситуацию главное не паникуйте и не осуществляйте никаких денежных переводов постарайтесь по мобильному телефону созвониться с вашим родственником или же с людьми которым вы доверяете Постарайтесь установить его местонахождение. Если вы попали в данную ситуацию, незамедлительно обратитесь в ближайшее отделение милиции или же по телефону 704-54 или 102. Помните, что оградить себя от мошенников в первую очередь вы можете сами, благодаря своей бдительности, внимательности и здравомыслию. Як ми вже повідомляли, 28 квітня у Лисичанську знову загинув шахтар. Цей випадок став одним із 15 нещасних випадків на шахтах міста з початку року. Розслідування триває. Відтепер справами, пов'язаними з виробничим травматизмом, переймаються органи внутрішніх справ. А прокуратура тільки здійснює нагляд. Як це відбувається, дізнавалася наша знімальна група. Старший прокурор прокуратури Лисичанська Олександр Шведенко є процесуальним керівником, що здійснює нагляд за розслідуванням органами внутрішніх справ випадків виробничого травматизму. Раніше такі злочини розслідували слідчі прокуратури. Це новація нового кримінального кодексу України, який набрав чинності наприкінці минулого року. 19 ноября 2012 року вступив в силу новий. Уголовный процессуальный кодекс Украины, который ну, до, до вступления нового кодекса, преступления э, о производственном травматизме были подследственны следователям прокуратуры Украины. С 19 ноября э, расследованием занимаются э, органы внутренних дел. прокуратура осуществляет процессуальное руководство, осуществляет надзор за соблюдением законности при расследовании дел данной категории. Это статья 271 Уголовного кодекса Украины и 272. Нарушение правил проведения работ с повышенной опасностью. У нас в основном 272 статья предприятия в основном угольные в настоящее время работают это четыре шахты на шахте Мельникова. был смертельно травмирован горнорабочая честного забоя первого участка. 28 апреля сведения об этом были внесены в единый реестр досудебных расследований по статье 272 части 2 Головного кодекса и начато досудебное следствие. В настоящее время назначена горно-техническая экспертиза. Дело находится в Донецком институте судебно-медицинских экспертиз. Было назначено специальное расследование. В расследовании специально принимает участие Северная горно-техническая инспекция надзора в угольной промышленности. Ну, вероятно, что... буде в даний випадок признан страховим. Взагалі шахтарський травматизм складає більше 60% серед загального числа нещасних випадків на виробництвах Лисичанська. Согласно перечню робіт з повищеною опасністю, робота на шахтах і рудниках є роботою з повищеною опасністю. І вже в самому цьому названні заключається смисл, що выполнение работ по добыче угля, проходки, само по себе связано с опасностью, связано, связано с опасностью получения травмы. На користь сумної статистики грають і такі прикмети нашого сьогодення. Суворі технічні вимоги безпечної роботи залишилися з радянських часів, але можливості їх виконати у підприємств стає все менше через реальне матеріальне забезпечення. Тобто доводиться покладатися на російський, а ось все частіше за новим кримінальним кодексом, підозрюваним у скоєнні злочину, в тому числі і пов'язаного з нехтуванням правилами безпеки на виробництві, надається більше прав для захисту. Але на думку Олександра Сергійовича, це зовсім не означає, що покарання пом'якшується. Про вину відповідальних осіб остаточно вирішує суд законодавством. Передбачені і штрафи, і кримінальні. На відповідальність. Наприклад, за загибель двох працівників лисичанського охладокомбінату у минулому році начальник дільниці був засуджений на три роки обмеження волі з випробувальним терміном на один рік і забороною виконувати колишню роботу на певний строк. У свої 16 років сєвєродончанин Богдан Обозний декілька разів за останній місяць став героєм наших сюжетів. Коли його рідні звернулися по допомогу, аби вилікувати від страшної хвороби, коли зловмисники вкрали гроші з банківської картки, куди небайдужі люди перераховували кошти на лікування Богдана, сьогодні ми повідомляємо: 15 травня Богдан Обозний помер. Родина до останнього боролася за життя хлопця. Батьки зробили все, що могли. І це зрозуміло, бо це по-людськи. Проте буває і так, що Бог дає здоров'я дітям у родині, але цей дар не сприймається батьками як найцінніший. Про лисичанську чотирирічну дівчинку, яка самотньо гуляла по вечірньому місту, наш наступний сюжет. Маленька, беззахисна, вона самотньо йшла в очірнім Лисичанському. На площі Перемоги її помітив небайдужий перехожий та повідомив в міліцію, як з'ясувалося ім'я чотирирічної мандрівниці Віка Біляєва. Про своїх рідних, де мешкає та з ким, вона нічого не могла розповісти. А ти пам'ятаєш, як ти ввечері сама гуляла на площі? «Так? Да, Як це було? Адкуди ти уйшла. У тебя есть мама, папа, дедушка, бабушка? Нет. Есть? Да. Есть. А где твоя мама сейчас? На работе. На работе? Да. Ребенок поступил, и о чего, о себе он ничего не знал. Первым долгом я связалась с криминальной милицией, узнала, как ребенок поступил, где ребенка нашли. И дальше мы с криминальной милицией уже разыскивали родителей. Перезвонила, узнала, что у ребенка есть еще старший брат, Ну і так як э, девочку ніхто не искал, в міліцію не обращался, ні родственники, ні мати э, було решено помістити девочку в социально реабілітаційний центр, який находится в городе Ліщанській на РТІ. Чому маленька віка опинилася в центрі міста сама без дорослих, з'ясували працівники центру, адже у неї є мама та бабуся, яка навіть не знає дату народження онуки. Девочка ушла не от мамы, а от бабушки ушла. На тот момент, когда вот девочка потерялась, она находилась у бабушки в гостях. И она вообще сказала, что у них ребенок лунатик и ходит по вечерам. Угу. Вот это объяснение бабушки. И бабушка путалась, то мама в Москве хотела завести нас в заблуждение, что мамы нет на месте, она только с ребенком, что она сама находится мать в Москве. Вот так. Ну, потом все выяснилось. Мать, что мама на месте, в да, в Лисичанске проживает. Я ребенка оставила бабушке, а она была в состоянии алкогольного опьянения и походу не уследила. Просто может то что были на 9 мая она запомнила, поэтому и пошла туда. То есть дорога Помнила по качелики, и... понятно, вот это все, поэтому и пошла. Я так думаю. Дівчинка дуже товариська, їй подобається у притулку. Тут у неї іграшки з'явилися подружки, а головне увага з боку дорослих. Але дитині потрібна рідна мама. Мама, пей до мене. Мама, я Ви Забирати ребенка. Нужно збирати справки і забирати. Ні, одразу ми ребенка, звісно, не будемо віддавати, тому що ми. Мы побеседовав з мамою, выясним опять-таки ситуацію, що це за сім'я ближче. Спросим, мама, вона працює, вона не працює. У центрі соціально-психологічної реабілітації дітей дівчинка може знаходитись до 9 місяців, її подальшу долю вирішить суд. По даному факту був складений адміністративний матеріал по статті 184 Кодексу України об адміністративних правонарушеннях. Тобто це не виполнення родителями своїх обязательств. Данный материал матеріал направлений суд. Окончательное рішення буде принято судом. Щороку відділу у справах сім'ї, молоді та спорту та відділу освіти Лисичанської міськради проводить військово-спортивну гру Зірниця. У минулому році до традиційного складу учасників лисичанських шкіл приєдналися команди технікумів, училищ та ліцеїв. А цього року зміни торкнулися конкурсною програмою популярної військово-спортивної гри. Більше цікавої інформації дізнаєтеся в сюжеті. На спортивній культурно-оздоровчій базі Лосичанець пройшла військово-спортивна гра Зірниця 2013. На урочистому відкритті вишикувалися в ряд всі 26 команд. Привітав учасників спортивного заходу секретар Лосичанської міської ради Михайло Власов. Сьогодні ми відкриваємо традиційну зерницю. Я очень рад, що сьогодні всі команди в зборі і приятно, что в прошлом году в нашу до грублі лісі вийшли про училища. И нас стало гораздо більше. Хочу пожелати всім учасникам успешного, успішних выступлений. Команди змагалися у метанні гранати, орієнтуванні в конкурсах з медичної підготовки, строю та пісні, військових містечок та бойових листків. Також хлопці та дівчата показували свої знання в конкурсі з історії України та краю. Много вопросов. Много ответов все знаете уже. Так, почти. Да, почти. Готовы, да? Да, напрягаем свои За новими правилами учасникам гри прийшлося змагатися і у нових спортивних конкурсах. В цьому році ще у нас з'явився такий цікавий конкурс, як спортивний, чого раніше не було, як це не странно. Тобто тепер у нас ще дітки будуть займатися легкоатлетична естафета, це челночний біг 9 метрів 4 рази, і підтягування, і віджимання. Тобто подготовка команд росте. Теперь им нужно не только уметь маршировать слажену и хорошо готовить кашу, но і и быть спортивными и подтянутыми. Команда вищого профессионального училища номер 94 вперше бере участь у грі. Командир налаштовує на перемогу інших учасників команди, демонструє власну фізпідготовку. Захвату ще інтересна. Столько різних конкурсів, в котріх можна прийняти участь і показати себе. А ця новостворена команда на перемогу сподівалася, але особливо не розраховувала. Ми якби как бы, тут перший раз і якби цікаво бы, нам. інтересно. Но... дуже хочеться. Дуже хочеться. Вибирали спортивних із 7-6 класів, щоб вони в этом году подивилися, Как би це в них учівні в этом году бучення, а на год, щоб команда була підготовлена, вже були мені можна показати більш високі результати. Спортивний азарт і гарний настрій допомагали іншим учасникам гри «Зірниця». Вони дуже сильно готуються. Є есть, есть школи, які починають займатися ще з сентября місяця. Доки команди змагалися, інші готували смачну польову кашу. Щоб по закінченні конкурсної програми спортсмени відновили втрачені сили. Всі діти отримують То есть Всіх ждуть м'ячі, як футбольні, волейбольні, так і баскетбольні. Победитель нашої гри, він поїде, звісно, на обласну зорницю. За підсумками змагань серед загальноосвітніх шкіл переможцем стала команда багатопрофільного ліцею, на другому місці команда школи номер 7 на третьому команда школи номер 12 Серед середньоспеціальних та професійно-технічних навчальних закладів перше місце посіла команда Лосичанського педколеджу, друге команда нафтохімічного технікуму, третє команда медичного училища. Це все, про що встигли розповісти в цьому випуску. Всім господарям бажаємо рясного дощу на майбутні врожаї. А тим, хто не переймається земельними питаннями, бажаємо вдалого літнього відпочинку на природі. Адресу вебсайту бачите на екрані. На все добре і до зустрічі.